В народній уяві, і то не лише українській, кінь символізує чоловіче начало, чоловічу еротичну енергію і в більш сороміцькому контексті навіть чоловічий статевий орган. До речі, згадайте, що слово «вуздечка» є також анатомічним терміном. А ось як цю подібність обіграв автор цієї кінної скульптури в чеському місті Брно. Так, це морда коня. А ви про що подумали? У багатьох українських любовних піснях парубок просить дівчину напоїти його коня, пустити коня до стаєнки, дати коню їсти, осідлати коня. Усе це поширені евфемізми, якими в українському фольклорі називали статевий акт. Ну, знаєте, морда коня, яка опускається у відро. Ось хлопець заграє до дівчини. Ой, дівчино молоденька, не дай погибати, возьми коня до стаєнки, а мене до хати. Дай коневі, дай коневі сіна та й оброку, а мені дай молодому постільку широку. Погоджуючись на прохання парубка, дівчина водночас догоджає своєму милому і дбає про його коника. Взяла коня за повода, а милого за рученьки, повела коня в станицю, а милого у світлицю, дала коню овса, сіна, а милому меда вина. Тут бачимо чіткий паралелізм між парубком і його конем. Власне, буває, що і дівчина проявляє ініціативу. Ей, Івасю, Івасуню, дай коникам сіна, та й положи головоньку на мої коліна. Дівчина часто відмовляє парубку в його проханні, прямо пояснюючи свою мотивацію. Дівчино моя, напій ми коня. Не напою, бо ся бою, бо ще й не твоя. Як буду твоя, напою й коня з цимбрової керниченьки, з нового відра. Як пояснює етнологиня Ірина Ігнатенко, нове відро позначає, що дівчина цнотлива і відмовляється вступати в сексуальний зв'язок до весілля. А коли дівчина й піддається на вмовляння, то може про це пожалкувати, адже на неї може чекати суспільний осуд і ганьба. Ой ти, парубок, я дівчина красная, в вишневім саду я тобі коня пасла. Ой, пасла, пасла, з вечора до півночі, упала роса на мої карі очі. Не так на очі, як на русую косу, серце парубче, віночка не доношу. Такі зразки фольклору не залишають сумнівів у значенні образу коня. Бо якби дійсно йшлося про коня, то чого б дівчині, скажімо, не напоїти нещасну тварину і взагалі нащо пасти коня в саду серед ночі?